Привіт усім, хто дивиться мій канал. Дивіться, яка красота у лісочку. Це такий лісочок, стежечка. Йдемо з магазину. Ходили тут від мого дому до магазину буквально 3 хвилинки ходьби. Травичка, свіжий воздух. В общем, я дуже люблю бувати в селі. Мені подобається природа. Ось така красота. Хорошо виходиш, не треба спускатися з п'ятого етажа, як в нас вдома, що все, ліфта нема, все, що хоч винести чи занести, все треба таскати на руках. Картоплю, наприклад, мішок картоплі на п'ятий етаж. Дуже погано, що немає в таких домах ліфта, <laughs> звісно. Ну, то таке. І чим будемо займатися сьогодні? Ми вже виорали той кусочок. Мають приїхати нам його зфрезувати, кусочок цей. І будемо садити помідорки, перчик, кавунчики подивлюся, може ще почекають, бо вони тільки настоящі листочки починають рости. Хай чуть-чуть більш вкоріняться. Чоловік з сином будуть розбирати ці ребра з балаганів, щоб вже був більш доступний доступ. Закидати будемо ті рови, що викопували, прикидали агроволокно, скручувати агроволокно. В общем, роботи, роботи буде. Ось так виглядає це все. Де-не-де вже паліє клубничка. Вчора малий даже вже з'їв одну, менший знайшов. Вже не могла, вона ще, звісно, не достигла добре, але вже не могла йому відмовити. Поламалась машина. Знаєте, як кажуть, рветься там, де тонко. Поламалася машина, завезли в ремонт, не знаю, скільки заправлять за ремонт. Ну, що є, то є. Що не робиться до кращого. Надіємося, все буде добре. Ось ці кущики ще думаю, чи вирубувати, чи ні. Вони трошки придають тінь бугру з альбою тут.
Ось так. Бачите, там виорали той кусочок. Будемо сьогодні садити. Ще підсаджу капустку. Треба актарою побризкати капустку, бо бачу, чорні такі, як блошки, їдять її. Цибулька така вже гарна. Вже головки крутиться. Це я садила весною. Така вона вже, все одно ніби зимою саджена. Грубі такі вже робляться стовбурі в неї. Вже росте в головку, а не в перо. Так що працюємо. Їздила вчора в Деражню. Майже доїхали до мами, то <coughs> дивилась на городі, вже теж посходила картопелька. Де-не-де, ну треба дощику, щоб пройшов дощик і можна вже буде сапати. Вже посапати в городі, підгорнути і чекати, поки копати. Жуки ще травити, да. Ось. Ну, будемо надіяти, що дощик таки в нас буде. І будемо скоро сапати город, бо аби тільки дощик пройшов, і картопелька буде вже зверху. Дивіться, яка красота перелізла на цю сторону. Такі красотульки. Ось я вже і вдома. Вже прийшла додому. Малий займається на турніку. Так, тут що у нас робиться? У нас тут я вчора все полила, навіть не видно, що поливалося. Ну, трошечки росте все. Персик так і не розвивається. Два, один коло криниці і два тут. Ну, той цвів крайній. Не знаю, ще поки місь не розвиваються персики. Цих два. Думаю, що, напевно, що їм буде капець. Але я пробувала, вони ніби зелененькі всередині. Не висохли, бо коло криниці висох персик. Так що працюємо, роботи море, не засмучуємось і працюємо далі. Квітничок, петунька росте, пішла вже в кущики така. Папороть дуже гарно прийнялася. Ну і з цієї сторони теж. Це ожинка. Діточку я відсаджувала, вся в цвіту. Вся-вся у бутонах стоїть. Буде багато ожинки. Вже зацвітає ось на верхушки.
Починає цвісти. Вона хоч колюча, але дуже смачна. Такий папороть красивий. Розочки. Ось. Ну і тут лагінарія ось сходить. Котики мені вчора її трошки перепарпали. І тут все стоїть. Ось помідорки в ящичках стоять. Так що роботи море. Будемо робити. Все, всім удачки, всім пока-пока. Працюємо.